Випад назад по діагоналі. Через те, що наша ягодиця має структуру м'язів, яка не прокачується тільки випадом назад, нам потрібно робити різні варіації випадів. І ось один з них – це випад назад по діагоналі. Що я роблю? Я виставляю себе у правильну позицію, тобто напроти точки кріплення, натягую повністю петлі, переконую, що ручки від петлі перед грудною клітиною. І зараз буду робити випад назад. Я поставив так камеру, щоб ви бачили. Зараз я буду навантажувати ліву ногу, ліву ягодицю. Для цього я буду робити рух правою ногою. Що я роблю? Тримаюся за петлі, підвожу ногу назад і завожу своє коліно за п'яту передньої ноги. І повністю стою повністю. Що потрібно пам'ятати, що коли ви робите випад по діагоналі, ви одразу задаєте траєкторію руху, тобто одразу нога йде по діагоналі назад, я роблю присідання і вертаюся на вихідне положення. Вам потрібно пам'ятати про те, що коли ви робите випад, ви не крутили тазом, тобто не треба танцювати, тобто ви стали рівно, і ви за рахунок того, що ви розтягуєте сідницю, ви заводите ногу назад. Давайте поміняємо ноги. Права на місці, ліва нога зараз буде робити крок по діагоналі назад. Я завів ногу, завожу коліно за п'ятку передньої ноги, таз в мене лишається рівно, давлю вверх і піднімаюсь повністю. Випад назад по діагоналі. Чудово.